Коротше, друзі, обрізав шовковицю. Бачите, які гарні великі. Це шовковиця на В Д Н Г. Я в іншому відео обрізаю. Там можете подивитись літнє обрізання, для чого це. Коротше, надибав таку штуку, таке поранення. Це морозобоїни. Е, можливо, хтось зачепив. Ну, коротше, потім потрапляла сюди вода і утворилась така тріщина. Е, що треба робити з ними? Їх треба обов'язково розчищати, їх треба лікувати. Для того, щоб дерево само себе м, полічило, йому треба допомогти. Коротше, ми це все діло роз, розкриваємо цю рану обов'язково до живого. До живого. Робити це краще, чим раніше, тим краще. Ну, я маю на увазі, чим раніше весною. Зараз у нас, зараз у нас липень місяць. Ну, шовковиця досить активно дає ще приріст початок липня. От, і тому, тому ще можна робити. Ось бачите, тут вже видно, що дерево намагалося самооборотися, наростає камбій. Ось, бачите, така маленька, м'якенька тканина, це є камбій. Камбій, який, скажімо так, відновлює деревину. От для того, щоб тут не утворювався грибок, не застоювався, вода не застоювалась, нам треба обов'язково це все вирізати і так, щоб якщо буде йти, в дальнішому буде йти вода по стовбуру, то щоб вона стікала, не затікала під кору, а обов'язково стікала. От. Так, в мене з собою немає ніяких замазок. Я, в принципі, і е, ну, не, не прихильник цих всіх замазок. От, можна було б вапном із е, мідним, з дуже легеньким розчином мідного купоросу. Але і, в принципі, і так е, це вже дуже велику послугу ми зробили для дерева, тому воно тут само себе полікує. Обов'язково. Так що так, якщо бачите такі проблеми в дерев, такі тріщини, чистьте їх обов'язково, бо там заводяться і шкідники, і грибки, і всяка хвороба. Ну, ще у нас <clears throat> ось там, де ми щеплювали, місце щеплення, тут теж, бачите, така відходить шкірка. От. Тому її теж краще зрізати, воно швидше себе полікує, швидше затягне цей пеньок. От. А чому я кажу, що треба прорізати, отак щищати до живого? Тому що дерево активується в цьому місці і набагато активніше починає сюди направляти сили свої, ну, для відновлення. От. Так, це я роблю одною рукою, дуже незручно, тому за якість не сваріть мене, я зараз все поправлю.
Так, зразу покажу ось щеплення, якому два роки. Весною двадцять другого року, на початку війни, я щепив його під кору. І ось бачите, який гарний дуже приріст. Що приріст, що зажило, все просто ідеально. Так, все, любіть шовковицю свою, любіть дерева. Всім всього доброго. Пока.